Я щось нарушив?
Ваше посвідчення можна водія?
Я щось нарушив?
Вас зупинено відповідно до пункту сьомого статті тридцять п'ятої Закону України про Нацполіцію.
Я нічого не нарушив. Хлопці, ну блін, для чого ви це страдаєте фігню?
В смислі страдаєте? Я на роботі, мені вказівки дають, мене задачі стоять. Нерви показуйте, будь ласка, вдома своїм знайомим.
Я вас понимаю.
Ця агресія ваша не оправдана зовсім.
Я вас понимаю.
Доброго здоров'я.
Добре.
Уманське районне управління поліції, капітан міліції Короленко ведеться відеофіксація. Зупинено відповідно до пункту сьомого статті тридцять п'ятої. Мобільний блокпост, перевірка документів.
Кого як блокпост не існує, в природі ні, в нас в Україні немає.
Дайте. Дайте, хай все.
Ні, ні, так то, що там написано, то все фігня.
Ні, не в мене, у вас розпорядження.
То все фігня. Ну, причина зупинки це.
Пункт сьомий статті тридцять п'ятої.
Е, блін, под...
Все роз'яснено.
а ну давайте будемо читати. Там нема такого.
Читайте в вільному доступі. Читайте.
Ні, ні. То ви ж ну об'ясніть, що там по пункту кажеться, що там робить.
Якщо відповідний орган державної влади от про обмеження руху.
Ні, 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 хлопці, ну блін, для чого ви це страдаєте фігню?
В смислі страдаєте? Я на роботі, мені вказівки дають, мене задачі стоять, а ви мені будете роз'ясняти
То це ж незаконно. Це не
А чо, чо ви голос, чо, чо, чо?
незаконно. Їдьте до керівництва, розказуйте, то ваше право, понімаєте
Чо ви, чо ви голос повишаєте?
І, да, не,
чи ні?
Кажу,
не кричіть
Я не
що ви голос повишаєте?
спокійно. Ні, ні.
кричу, тут шумно на вулиці, кури їздять. А ви
А.
Ні, я чую прекрасно, я чую, я гарно чую.
мені розкажете незаконно, ну.
А ви взагалі отходьте, щоб, ну, блядь, для чого?
Розказуєте незаконно.
Я з вами взагалі діла не хочу мати. Та ні, ніхто нічого не нарушив, але хочу провірити.
Обмеження руху.
А що це за особа стоїть ось о, військова?
Ви взагалі з ними не маєте
Працівник Т Ц К.
А?
працювати. Т Ц К.
Працівник Т Ц К, так.
О, привет, друже.
А в Т Ц К це військовий чи ні?
Привет.
Ну, то можете читати.
Військовий,
Кого привет, що там?
Ознайомтесь.
військовий,
Як діла?
Ознайомтесь.
військовий не має працювати
А?
Як до вас звертатися?
із Діма.
По батьку як?
Діма, просто Діма.
Ну, вже я ж вічливо вроді, по-моєму, як по батьку?
І я вийшло, воно пойміть ви, блін, мене теж.
Читайте.
Це все, що ви мені показуєте, що ви мені показуєте.
Це ваша особиста думка. Вона з реальністю не має ніякого відношення.
Хай що будемо судитися. Пишіть на мене якісь, блін, ну, протоколи, складайте, що хочете. Ну давайте будемо далі, давайте будемо по ділу. А ні, то щасливої дороги я поїхав.
Чуєш, друже, а що ти, що ти забув?
Розпорядження коменданта міста Умань та Уманського району від тридцять першого нуль
Ну, боже, бля. Алло?
Ти взагалі тут не маєш права, одійди звідси.
восьмого дві тисячі двадцять п'ятого номер триста п'ятдесят два.
А що, що ти робиш? Що, що він робить?
Все написано чітко.
Ти не маєш знімати мене.
Можете ознайомитися.
Давайте будемо писати скаргу на цього товариша.
Згідно чинного законодавства.
Якого законодавства?
Чуєш, друже? А що ти забув сказати?
Що? Все незаконно, всі незаконні, ви незаконно стоїте.
Наш ти камеру включив?
Ви не маєте
Не, не, не зрозумів.
Одійди з документ.
права працювати з
Камеру нашу включив?
Постанова п'ятсот шістдесят Кабінету Міністрів.
Я не маю права працювати по вашому.
А
При
стаття сьома
ти... Що, що ти забув
перевірці...
України. Ви не маєте права.
сказати, коли включаєш камеру?
Чого це я не маю права?
Ви
А
Скажіть.
закон України ви
да, куди йди?
Що, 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 що?
Що там написано? Поліцейський не має права працювати.
Ми з нас з поліцейським
Та такого немає.
Так, він не має співпрацювати
говоримо, а ви що тут стоїте?
Немає такого.
Що ти забув сказати?
Немає такого.
Не,
А?
Немає.
що відкривайте, читайте.
Що, а?
Ми перепровіряємо документи.
То ти включив камеру, я не хочу, ти мене знімав.
На машину, права.
Ну, ви, ви можете хотіти, можете не хотіти, але є чинне законодавство, розумієте? Ми
Причина зупинки.
Якому законодавству?
працюємо згідно постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів
Ти хто?
Статті тридцять п'ятої, я вам це об'яснив.
України. При перевірці документів здійснюється відеофіксація.
Якщо ми так будемо, блін, робити, в цій державі нас нічого не буде. Ви давали клятву закону чи цю.
І що я неправильно зробив?
Е, захищати народ України.
І що я неправильно зробив?
Ви мене для чого спинили, знову ж таки?
А чого ви нас спинили?
Відповідно до пункту сьомого статті тридцять п'ятої для перевірки документів, відповідно до частини
Ви мене для чого спинили? Що тут приходили, для чого?
Яких, доку... яких
другої статті тридцять другої,
Самі тут
документів?
частина друга статті тридцять другої.
поховаєтеся, я повинен йти ваші страхи захищати.
Я своє відвоював вже все.
І я відвоював, я теж відвоював,
Ну то покажіть
Ну,
понімаєте?
документи і все.
Що я не маю показувати, все одійти звідси.
Кому?
хлопці, кон...
Воєнний стан.
І мені взагалі не
Вибачте,
хлопці, конфліктувати
інтересно.
воєнний стан.
тут не потрібно.
Я вас, я вас понимаю, я вас понимаю.
Нерви показуйте, будь ласка, вдома своїм знайомим і іншим особам. Тут мені не потрібно.
Звісно, не треба.
Будете іншим показувати.
Хай одійде, я не хочу з ним ні спілкуватися, ні бачити, понімаєте?
Хлопці, агресія ваша не оправдана зовсім.
Це не агресія, це спілкування.
Абсолютно. Ні, це агресія не оправдана.
Це те, що ви не маєте права з ним бути, що ви ще знімаєте.
Абсолютно. Абсолютно не оправдана. Абсолютно не оправдана. Хлопці, ще раз говорю.
І я вам говорю.
Ну, в принципі,
Ну, воно просто вже, блін, так в'їлося, що ну, блядь, ви. Ви дали, що ви, що ви дали клятву, блядь, народу України захищати.
ну, в'їлося це як? І що не, і що не так?
Правильно? Ви зараз...
І що не так?
Чим ви мене зараз захищаєте? Чим ви зараз мене?
Я на роботі знаходжусь.
Я теж.
Я знаходжусь на роботі.
І я.
Відповідно до наряду, графіка, я знаходжусь на роботі.
Я теж.
І ви мені якусь претензію пред'являєте, шановний, ви трошки, ну, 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 не трошки, а добре.
Я так само. Ну як трошки? Ну що добре?
Ви зовсім речені, ви говорите те, що вам хочеться говорити, і те, що вам удобно говорити.
Ні. Ви давали клятву народу України захищати.
І що я повинен зробити?
Захищайте.
Що зробити повинен?
Захищайте.
Я стою на роботі, знаходжусь.
Захищати.
Відповідно до, до розпорядження, до вказівки, відповідно до графіка.
Звісно, і я на роботі. Я щось нарушив. Я щось нарушив.
Ваше посвідчення можна, водія?
Я щось нарушив.
Вас зупинено відповідно до пункту сьомого статті тридцять п'ятої Закону України про Нацполіцію.
Я нічого не нарушив. І хай оці товариші одійдуть, ми будемо вдвох спілкуватися. Це треті особи. Для чого вони мені нужні?
Шановні, ну ви це Ютуба передивилися вже, ну, чересчур.
Ну так само, як і ви тридцять п'яту вивчили, більш нічого не знаєте.
Чересчур. Чересчур дуже передивилися.
Так само, як і ви.
Ну. Лайки заробляєте чи як?
Звісно. Ну хай люди дивляться, як ви працюєте.
Монетизація крепко йде у вас. А що я працюю? Не так зробив, щось вам погане сказав?
Чого ви мене спинили ось цього треті особи, хай одійдуть.
Неправомірні дії які вчинили?
І ми будемо вдвох спілкуватися.
Відійдіть, хлопці.
О. І можна спілкуватися. Ні, підійшли мені щось там, блін, хто зна що. Для чого вони мені?
Агресію не треба проявляти.
Я не проявляю.
Хочете лайків заробити, монетизацію, щоб то, да? Це з такою метою ви собі телефончик знімаєте.
Ми маємо на це право, я захищаю себе, понімаєте, ці фіксацію відео.
А я вам що, неправомірні дії якісь до вас вчинив?
А я що, щось неправомірно це чинив? Вони тут не мають їх бути. Для чого ви з ними підходите?
Ну хто вам таке сказав, що їх не має тут бути?
Як це хто?
Це ваша особиста думка.
Як це хто? Звісно. Особиста думка.
Немає такого бути, як ви говорите.
Коротше,